Всім привіт, друзі! Ви на каналі Look and Draw. Позаді мене E.Leclerc, той самий E.Leclerc, в якому ми були на Різдво, на Новий рік, на Пасху. І сьогодні прийшов час, ми тут ще ніколи не були на Хеллоуін. Зараз осінні канікули відбуваються і скоро Хеллоуін, друзі. Незабаром Хеллоуін, друзі, і подивимося, що тут відбувається на Хеллоуін. Бо ми ніколи тут не були під час Хеллоуіну. Подивимося, які тут є декорації, що тут є, відбувається, які тут є розваги на Хеллоуін.
Там мама.
Заходимо, друзі, двері чарівні. Альба. Пік. Тут це магазин різних смаколиків, різних іграшок, ну, таких статуй і одягу. Тут ми бачимо на Хеллоуін гарні аксесуари, декорації гарні. Подивіться, череп, тут є ворона, павутина, павуки різні, теж якісь черепи різні. Хеллоуінська тематика. Ну, давайте заглянемо, подивимося. Може, там якісь смаколики навіть є хеллоуінські, я подивлюся. Друзі, то що таке в нас тут якийсь скелет? Якась тут у нас, друзі, Баба Яга. Це в нас якась, друзі, Баба Яга, якийсь шкелет, він щось там в казані, щось мішає, якесь зілля, якийсь хеллоуінський напиток, якийсь інгредієнт туди накидає, щось варить. Друзі, це є така хеллоуінська декорація в магазині E.Leclerc. Того року це є шкелет, який мішає щось, якусь страву свою хеллоуінську в казані. І тут у нас якісь скелети тут валяються, і гарбузи, квіти, таке в хеллоуінській тематиці все.
Скелет рухається і видає звуки, щось варить в своєму казані. Якийсь фасоль. Локація це в нас локація, тут в нас розмальовують роблять макіяж у стилі Хелловіна, макіяж для Хелловіна. Тому чекаємо, і ви побачите мене пізніше в наступному образі. Тому я чекаю в черзі.
Так, друзі, ось так ми розмалювалися. Бачите, я скелет. Половина скелета в мене, половина я нормальний. А в Дем'яна павук. Це напевно, такі декорації, то є павутина його, напевно. Ну, прикольні павуки, прикольно. Ставте наші макіяжі. З 10 скільки ви ставите, пишіть в коментарях. Ось так, друзі, хеллоуінська декорація вже у нас є. Наші там чекаю ще другі декорації, тому погнали оглядати. Друзі, магазин E.Leclerc, оглядаємо хеллоуінські декорації. Якісь маски тут є за вас. Баба Яга. <laughs> Капелюшок такий непоганий. Теж є краски хеллоуінські, можна шрами зробити, якісь там рани. Якісь бантики тут у нас є такі шпильки, ну от для дівчат. Тут є дуже багато, друзі, дрібних декорацій, друзі, люди трохи перемішали. Ось капелюх тикви такий тепер. Цікавий.
Ага, у нас якийсь костюм якийсь хеллоуінський, такий во. Костюмчик. Костюм. Хеллоуін. Якийсь костюм якоїсь Баби Яги. Костюм. На 7-10 років. Да. Я не буду повністю на себе надівати, бо в мене ж макіяж, це така маска. Страшно. Ого. А вук у нас тут є така прищепка. Така рука. І о, пірат тут є у нас, друзі, дивіться. Точніше, не пірат, а скелет. У мене така сама маска була крик, але. У мене така сама маска була, але з криком. Зараз я її надіну, попробую. А друзі, маски за такі клоун. І отакий скелет саме. О, так. Щось тут, друзі, у нас якісь. Що таке? Шарфік чи то що, костюм? Якийсь шарфік, напевно, чи то що, я не знаю. А тут це, друзі, у нас, друзі, гірлянди в виді тиквочок. Тикви. У нас є привидення хеллоуінське, свічка. О, прикраси різні. Маска клоуна. Такий о, страшний клоун. Ага. Клоун страшний такий. Ще в нас, друзі, такий костюм такого скелета для дівчинки. Такий костюм. Ого, що тут таке, друзі, страшне. <laughs> А, нож. Друзі, манікюри такі величезні. Манікюри, хто хоче такі манікюри, ставте лайк. Ще маски такі во. Клоун знов. Клоун ще цікавий, різнокольоровий. Такий шкелет. Такий во. З таким волоссям таким червоним. Шкелет теж. Опа. Маска гарбуза. А дивіться. А, друзі, рука скелета. А де вона? А тут?
Гарбуз, друзі, теж в нас такі во. Наклейки, якийсь меч навіть є. Меч, якісь знову оружие якесь. Битися можна. З привидіннями вночі. Такі наклейки тут є. На вибір. Хо-хо-хо-хо-хо. Дияволом тут можна бути. О, тут у нас, друзі, теж оті мечі. О, відерка можна замість таких во. Відерка trick or treat. О, такий у виді такий відерко trick or treat. Павутина, друзі, тут у нас є якась цікавенька. О, друзі, якийсь плащ червоний якогось доктора, не знаю. Білий плащ весь в крові. Повторки, друзі, у нас далі є якісь очі. Очі в стилі тенісного шарика.
Votre attention, s'il vous plaît. Cynthia Demande est attendue à l'accueil.
Така теж маска.
Est attendue à l'accueil.
Далі у нас тут є, друзі, далі. Тут у нас є серце, правда, не справжнє. О. І, друзі, у нас є ножик, але без крові вже. Можна кетчупом набризкати, і буде без крові. Ну що ножик страшніший трохи. Костюм. О. Такий костюм. І туди далі такі костюми страшні. Страшні костюми, такі смерті костюми. Наклеїчки, друзі. Якісь лісові ну, декорації теж. Теж відноситься вроді би до Хеллоуіну. Маска доктора. Такого. Хто дивився такий фільм. Ага. О, тут можна шрами робити різні з того. Павук. Павук. Ось маски, друзі. Маски. Якогось скелета такого. Такий смішний клоун з очами. Така маска. Така страшнюча маска. Клоунська маска. Знов клоун якийсь. Клоун. З зеленими волоссям. О, те, що нам треба. Ха-ха. Казан. Що там варити можна.
Сніговик, друзі, з гарбузів. Хто таке бачить? Що теж якісь мертві миші? Їсти її треба чи що? Не, друзі, що це треба таке їсти?
У мене ключа.
Йой, що це таке, друзі? Та Дім'ян, ти можна все на купу? Якийсь, друзі, щур. Що то таке їсти треба нам то? Ого. Маски тут ще, як ви бачите. Мітла Баби Яги. Завітати можна і політати. Літимо. Ого. Ого. Я зараз я вас впомню. До мене коса смертушки. І в мене якісь знову якісь оружие. Битися можна. Коса. Це не, друзі, такі декорації, або keep out. Така смужка, що не можна заходити. О, чорного кольору. Не можна заходити. І очі скелета. Бачите, пауки різні. Листочки такі декоріровані. Короче, тут, друзі, у нас, бачите, декорації. Маски знову такі самі. Масочки скелетів, одного всякого. От, костюми, шапки баби Яги, відьми. Отже, ми бачимо скелет. То нове. Якийсь павук такий, що світиться, друзі. У нас крутий декорації теж у нас. Цікаво. Просто така. Маска гарбуза. Короче, прекрасні декорації, одне і таке саме. Happy Halloween.
Дай назад.
Papa, regarde.
Начнемо мене. <laughs> А на цьому все, друзі, ставте лайки, підписуйтесь і Happy Halloween всім. Ха-ха-ха-ха.